Вітаю вас, друзі! У світі Третьої світової. Сьогодні вночі американська та британська авіація атакували Ємен.
الآن في صعدة يتم الضرب من قبل الطيران الأمريكي الإسرائيلي.
Російські пропагандисти не можуть зрозуміти, що відбувається.
А эти-то куда полезли?
Але про всяк випадок вони одразу засудили і американців, і британців, і згадали свою улюблену пісню.
Не было Афганистана, не было Ирака, не было Сирии.
Восемь лет. Восемь лет.
По військовій інфраструктурі, по аеродромах було завдано масованого ракетного удару повітряними силами Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Застосовувались також і томагавки. І єдине, про що я шкодую, що ці томагавки не полетіли у зупинку у Білгороді.
Остановочку на Королева укрепляют.
Є також і ще деякі новини щодо застосування так званою Росією північно-корейських ракет проти України.
ка эн дэ эр передает России вот такое вот оружие.
Ми із вами саме про це сьогодні й поговоримо, але тільки із тими, хто підписався на мій канал, тому підписуйтесь, якщо досі не зробили цього, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним, а вже ж будь-який коментар. Для початку про Ємен. Я думаю, варто пояснити, із чого там усе починалося. Тут одразу варто зазначити, що коли ми із вами говоримо, що Сполучені Штати Америки та Велика Британія завдали ракетних ударів по Ємену, то мається на увазі, що удари були по єменських хуситах. Уся справа у тому, що Ємен на сьогоднішній день контролюється кількома різними угрупованнями, і от хусити одне із них. Коли Хамас напав на Ізраїль, а Ізраїль почав військову операцію у відповідь, то єменські хусити намагалися атакувати Ізраїль і оголосили про мобілізацію, щоби допомогти Хамас. Правда, вони так і не відповіли, як вони мають туди дістатися. Але тільки демонстраційними діями тут усе не закінчилося. І ще один важливий нюанс, на який варто звернути увагу у цій історії, це географічне розташування Ємена. Фактично, Ємен контролює вхід та вихід до Червоного моря і, відповідно, впливає на свободу судоплавства, зокрема через Суецький канал. Це дозволяє Ємену додавати собі геополітичної ваги і займатися банальним піратством. Власне, саме цим єменські хусити і почали займатися у відповідь на ізраїльську операцію. За їхніми заявами, вони це роблять для того, аби завадити Ізраїлю. І крім піратських атак, також завдали ракетного удару, зокрема по судну із Норвегії. Атакували єменські хусити також і американські торговельні судна. І, звісно, їхня поведінка має на меті завдати максимальних економічних збитків.
Тільки тепер вони чомусь вже не так весело кричать. Власне, Сполучені Штати Америки та Велика Британія вирішили розібратися із єменськими хуситами, і саме тому у відповідь на їхні морські атаки і завдали цієї ночі масованих ракетних ударів.
Ці удари є прямою відповіддю на безпрецедентні атаки хуситів на міжнародні морські судна у Червоному морі. Вони вперше в історії використали протикорабельні балістичні ракети. Атаки хуситів поставили під загрозу особовий склад С Ш А, цивільних моряків і наших партнерів, торгівлю та свободу судноплавства. Понад півсотні країн постраждали від двадцяти семи атак на міжнародне комерційне судноплавство. А дев'ятого січня хусити здійснили найбільшу на сьогодні атаку, метою якої стали безпосередньо американські кораблі.
Бачите, як виявляється, американці та британці можуть рішуче діяти, якщо їм треба атакувати якихось хуситів чи ще якісь племена. До слова, треба іще зазначити, що напередодні чомусь вибухнуло судно зі зброєю для хуситів у Ірані. Метою американців та британців є змусити хуситів припинити атакувати торговельні судна, але я думаю, атаки триватимуть. Зокрема, на цьому наголосив представник хуситів у Твіттері, і для того, щоби продемонструвати свою рішучість, хусити іще показали два відео. На першому іранські дрони, на другому ракета кудись летить. Іранські дрони на тому відео опинилися не випадково, тому що Іран надає хуситам озброєння. І, звісно, союзник Ірана, так звана Росія, не могла не відреагувати. Російський пропагандист одразу забув, що вони постійно розповідали, що Сполучені Штати Америки ведуть війну проти так званої Росії, і сказав, що це, виявляється, перша війна, яку американці розв'язали за каденції Байдена.
Ну, есть прекрасная традиция, прекрасная в кавычках, у каждого американского президента развязать войну. Ну, как мог вашингтонский альцгеймер уйти на покой без того, чтобы развязать войну?
Відреагували також і офіційні алкоголічні російські особи. Зокрема, Захарова висловила стурбованість.
Мы решительно осуждаем эти безответственные действия С Ш А и их союзников.
Вона обіцяє турбуватися і засуджувати іще більше, і навіть із трибуни О О Н.
Мы потребовали срочного созыва заседания Совета Безопасности О О Н.
Думаю, усе тільки починається, і, скоріш за все, це далеко не останні удари британців та американців по хуситах у Ємені.
Да вы что?
Тим часом у Офісі Генерального прокурора України заявили, що ті ракети, якими росіяни били по Харкову другого січня, це ракети із Північної Кореї. Власне, як я і казав, йдеться про ракету К Н двадцять три.
Тут ми бачимо ось надписи, дуже зроблені вони, ну, там, криво.
Також є один з елементів, де тут, можливо, були намагання затерти. Тут ми бачимо дуже сильне механічним шляхом зроблені затирання.
Північно-корейська ракета К Н двадцять три – це балістична ракета і такий собі аналог російського «Іскандера», але набагато менш точний. Правда, росіян це не хвилює, тому що вони просто б'ють по Україні, аби нас вбивати, а для Північної Кореї навпаки плюс у використанні цих ракет проти України, бо вони розглядають нашу країну як полігон для своїх випробувань. Одразу, коли почала з'являтися інформація про застосування росіянами північнокорейських ракет проти України, пропагандисти почали цю новину тиражувати і підтверджувати, що так, так звана Росія купує або просто отримує ракети від Північної Кореї.
В большом количестве сейчас закупаются баллистические ракеты, а также беспилотники у Ирана и ка эн дэ эр.
Проте буквально за пару днів той самий пропагандист почав казати, що це усе фейки, дезінформація і просто вкиди.
А с учетом того, что в Северной Корее есть действительно ракета, похожая в какой-то степени на наш «Искандер», они сделали такое заявление. Доказательств таких нет.
Пропагандисти були змушені змінювати платівку, тому що офіційна позиція так званої Росії полягає у тому, що вона, звісно, нічого ані від Ірана, ані від Північної Кореї не отримувала.
Сегодня западные члены Совета зачитали заготовленные как под копирку тезисы об использовании вооруженными силами России в ходе специальной военной операции на Украине боеприпасов из Корейской Народно-Демократической Республики.
Сегодня западные члены Совета зачитали заготовленные как под копирку тезисы об использовании вооруженными силами России в ходе специальной военной операции на Украине боеприпасов из Корейской Народно-Демократической Как это часто бывает, инструкция поступила из Вашингтона.
Как это часто бывает, инструкция поступила из Вашингтона. В пятницу очередной фейк на эту тему распространял в прямом эфире официальный представитель Белого дома Джон Кирби.
В пятницу очередной фейк на эту тему распространял в прямом эфире официальный.
Росіяни, як завжди, сцикливо бояться визнавати правду, а правда полягає у тому, що і Іран, і Північна Корея надають так званій Росії озброєння, щоби вбивати українців. Проте передача так званій Росії північно-корейських ракет може зіграти і проти самої так званої Росії, і росіяни це усвідомлюють, тому і брешуть. Тут варто пояснити контекст, а він полягає у тому, що так звана Росія, вочевидь, Північній Кореї також надає якесь озброєння або військові технології. І робить вона це у той самий час, коли ка ен де ер погрожує Південній Кореї війною, погрожує її знищити. Південна Корея у відповідь стягує війська. Ігнорувати те, що так звана Росія стає джерелом нестабільності не тільки вже у Європі, а й у Азії, наші партнери далеко не усі можуть. Власне, цілком логічною тому є заява президента Естонії про те, що потрібно дозволити Україні бити по так званій Росії західними озброєннями.
Надаючи нашу підтримку Ми не можемо запобігти тому, що щоби знищувати об'єкти на території агресора для того, щоб уповільнити просування російських військ. І тому не повинно бути жодних обмежень на ті озброєння, які передаються Україні.
Думаю, першими нам дозволять бити по території так званої Росії своїми озброєннями британці. Останніми, хто дозволить це робити, будуть американці, тому що там є Салліван, є глибока стурбованість і розповіді про ескалацію. Хоча он самі росіяни вже прямим текстом кажуть, що Україна і так б'є по території так званої Росії західними озброєннями і нічого такого не стається. Коричневі лінії не посипались.
Белгорода в канун Нового года постоянно производятся обстрелы снарядами и ракетами, которые выпущены в Германии, Франции, Италии, Соединенных Штатах Америки.
Відповідати на поглиблення співпраці двох терористів так званої Росії та К Н Д Р треба однозначно. Це постачати Україні ще більше зброї і дозволити бити цією зброєю по так званій Росії.
Давай, вперед, наноси удары по Российской Федерации.
Є тільки один нюанс: американці досі не проголосували за допомогу Україні. У той самий час республіканці наполягають на виконанні плану перемоги України, який вони написали. Там описано конкретні кроки, що треба зробити для цієї самої перемоги. І серед іншого є звинувачення Байдена у тому, що він недостатньо швидко і взагалі недостатньо постачає озброєння Україні. І це кажуть ті самі американці, які блокують голосування у Конгресі. Я переконаний, що усе одно американці проголосують за надання Україні довгострокового пакету допомоги, але поки є критичний період, ми іще більше і більше маємо спиратися на свої спроможності. Ваші дрони камікадзе продовжують ефективно знищувати російських окупантів. Ось відео із Авдіївського напрямку. Але настав цей час, я вже можу вам показати відео, що деякі F P V-дрони, на які ви теж давали кошти, скидували на голови росіян також і боєприпаси, тобто працювали вже не як камікадзе. Така робота була іще із літа, просто ми її не показували, поки росіяни самі не почали масово застосовувати скиди. Зараз на дрони варто донатити усім, навіть тим українцям, які щойно народилися. Вони саме так і роблять. Тим паче, що ті дрони, які ми постачаємо для війська, одні із найкращих.
Русоріз є.
А що таке русоріз?
Е, Русоріз – це дрони від Стерненка, дуже хороші дрони, дуже високої, м, високого качества. О, От іменно ними ми працюємо на далекій відстані.
А ви ними попадаєте, в основному це якась техніка, машини, що?
Так, е, це техніка, це артилерія і, ну, це все тили.
Поки американці вагаються, надавайте ви свої пакети збройної допомоги для українського війська. Продовжуйте і надалі, будь ласка, підтримувати Сили оборони України.